Мені от цікаво, такий допис побачив. Е, Комісія при міській раді зібралася заради вирішення питань в разі аварійних відключень і прозвітували, що повністю до всього готові. Е, Мені цікаво, до чого ви, блін, готові? В двадцять другому році е, міська рада витратила купу грошей, закупила генератори для комунальних підприємств, зокрема й для водоканалу, щоб, як говорили, в разі відключень світла могли підприємства працювати далі. Але по факту, коли вимикали світло, підприємства не працювали і місто було без води. В двадцять третьому, в двадцять четвертому році те саме було. Тільки з'явився новий допис на сторінці міської ради, що якісь там організації благодійні за сприяння нашого дипломата, міського голови і його здібностей змог, зміг він домовитись, щоб нам подарували генератори, зокрема й для водоканалу. І все одно вимикають світло, води немає. І знову ж таки зараз збирається міська рада і розповідає про те, що вони виділять кошти для придбання генераторів, щоб в разі вимкнення світла е, водоканал і інші підприємства могли працювати. Але я думаю, що знову ж таки тільки будуть аварійні вимкнення, води не буде. Тому що все, на що здатна нинішня міська рада, написати черговий допис про те, як вони зібрались, поговорили і щось дуже серйозне вирішили. Отак.